Добрий день, дітки. Он де равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, свої ріжки в ній ховає. Діти, ви здогадались, кого ми сьогодні запросили у гості? Так, равлика. Де в равлика хатка? На спині, правильно. Що він в ній ховає, коли спочиває? Ріжки. А чи хотіли б ви дізнатись про равлика щось цікаве? Хатка равлика називається мушля. Повторіть зі мною: мушля. Равлик народжується з мушлею, і вона росте разом з ним, його хатка. Равлики дуже люблять воду. Після дощику вони виповзають на травичку, виставляють свої ріжки і радіють вологій і теплій погоді. Повзають равлики дуже повільно. А коли на вулиці жарко або навпаки дуже холодно, равлик тоді ховається у мушлю. Вона захищає його від спеки та холоду. Ой, діти, а оці равлики загубили свої мушлі. Їм необхідна ваша допомога, інакше вони можуть загинути. Давайте допоможемо равликам знайти свої будиночки. Кожному равлику потрібна мушля такого ж кольору, як він сам. Оранжевому равлику ми знайдемо оранжеву мушлю. Ось вона. А цей равлик якого кольору? Так, зеленого. Де будиночок зеленого равлика? Ось він. Залишився без мушлі равлик якого кольору? Так, синій. Знайдіть мушлю синього кольору. Так, правильно. Ось синя мушля. Молодці, малята, ви допомогли равликам знайти свої будиночки. Згадайте, як вони називаються? Так, мушлі. Діти, а я знаю закличку про равлика. Послухайте її. Равлику, равлику, висунь свої ріжки, дам тобі цукерочку і печива трішки. Як ви думаєте, равлик любить печиво? А цукерки? Ні, він не любить ні печиво, ні цукерки. А що ж він любить їсти?
Равлик любить їсти ягоди, гриби, дуже полюбляє листя салату, капусти. Взагалі ці тваринки люблять усі овочі та фрукти. Діти, ми з вами сьогодні дізнались дуже багато цікавого про життя равликів, маленьких тваринок, які народжуються з хаткою, мушлею, і все життя носять її на спині, ховаються в неї у спеку і холод, і коли їм загрожує небезпека. Ми дізналися, що любить їсти равлик, в яку погоду він любить гуляти. Якщо побачите равлика у парку чи на подвір'ї, не ображайте його, не чіпайте. Нехай равлик повзе собі далі у своїх справах. Він частина нашої природи, яку треба оберігати. До побачення, діти!